Всі мобілізуються для того, щоб доказати своє бажання бути солідарними з Україною, бути пліч опліч з народом України, і щоб Україна боролася за свою суверенність. А це не тільки боротьба за Україну, це, теж Украї... це боротьба за демократію міжнародну, за нашу стабільність, пане Володимире, слово для вас. Дуже дякую. Дякую тобі, Еммануель, шановний президента Макрона. Пані президента фон Дерляєн, президента Касіс, премєр міністра Стере, прем'єр-міністра Кунсен, прем'єр-міністра Бетель, премєр міністра Фіала, шановні керівники міжнародних інституцій, премєр міністра Шмигаль, дорога Олена, усі присутні міністри-посли. Я радий, що ми об'єднані таким новим форматом, такою конференцією, бо це означає, що ми об'єднані здатністю перемогти. Російський енерготерор, я пам'ятаю, як Мануель, зателефонував мені 1 листопада і запропонував організувати такий формат. Вже відбулись масові ракетні удари проти нашої енергетики. Вже почався постійний терор іранськими дронами. Росія відкрила новий фронт проти нас, намагаючись спровокувати гуманітарну катастрофу в масштабі всієї нашої країни. Росії потрібен блекаут в Україні, щоб використати це як, нібито поразку Європи і усього нашого демократичного спротиву. Ми ж у відповідь заснували новий формат співпраці, і робимо все заради, заради країни, заради українців проти блекаутів проти енерготерору. що мається на сьогодні. Україна вистояла проти сотень російських ударів різної інтенсивності по нашій енергетиці. Але зараз більшість наших електростанцій, на жаль, пошкоджені або зруйновані обстрілами. Всі гідроелектростанції, всі теплові електростанції. Не дай Боже, але уявіть, що це значило у ваших країнах. Один з російських ударів спровокував відключення усіх атомних блоків наших АЕС. Спрацювала автоматика на щастя без інцидентів. Лише на поверхневе швидке відновлення розбитих російськими ударами українських енергооб'єктів потрібно щонайменше півтора мільярди євро. Щоразу після кожного російського удару ми стараємось відновити технічну можливість, генерувати і постачати електрику, але все одно щодобово нашим енергетикам доводиться. Відключати мільйони мільйони українців від постачання через критичний дефіцит електрики в загальній енергосистемі прямо зараз близько 12 мільйонів людей майже в усіх областях і в столиці відключені від постачання. На жаль, це типова для нас ситуація. І ми щодня очікуємо нових нових російських ударів, які можуть екстремально збільшити кількість відключень. Саме тому генератори. І джерела безперебійного живлення стали в Україні зараз також необхідністю як бронетехніка і бронежилети. Лише так можна захистити звичайних людей і соціальний лад в умовах російської ставки на блекаут. Фактично, фактично, в Україні зараз будується паралельна основній децентралізована система генерації енергії. Будуються дуже швидко в усіх регіонах багатьма суб'єктами, але все ж таки вона не може задовільнити усі потреби України. Так, тисячі українських підприємств, малих, середніх бізнесів, соціальних об'єктів продовжують працювати завдяки генераторам. Так, на генераторах функціонують лікарні, завдяки генераторам, вже збережені сотні тисяч робочих місць, інтернет, зв'язок страхуються від відключень. По всій країні відкрито вже більше п'яти тисяч пунктів незламності. Пункти незламності спеціальні об'єкти, де люди можуть зігрітися, передати техніку, скористатися зв'язком. І я вдячний усім нашим партнерам, які вже допомагають Україні з відповідним обладнанням, щоб підтримувати такий рівень енергостійкості нашої держави і суспільства. Але все ж таки ключове завдання зберегти. Основну енергосистему України гарантувати її стабільну роботу, попри будь-які російські намагання зробити Україну найтемнішим місцем в Європі. Саме тому потрібен такий формат. Тут і зараз ми маємо узгодити конкретні речі, які не тільки допоможуть Україні вистояти зимою, а ще й максимально наочно доведуть будь-яким антидемократичним і антиєвропейським силам, і в першу чергу. Росії, що Європа навчилась не допускати катастрофи і захищати своїх людей, пані та панове. Я буду максимально конкретним зараз. Перше, ми потребуємо кількох категорій обладнання: це трансформатори, обладнання для відновлення високовольтних мереж, і газопоршневі енергоблоки. Українські представники, які присутні на конференції, можуть поінформувати вас щодо усіх технічних характеристик. Цього запиту. Друге, як мінімум, як мінімум до завершення цього опалювального сезону в Україні ми потребуємо аварійної підтримки з боку європейської енергосистеми, тобто постачання електрики з країн Євросоюзу в Україну обсяг до 2 гігаватт. Щоб це стало можливим, необхідне рішення євромережі операторів системи передачі електрики збільшити, збільшити імпортну потужність. Знов таки, усі технічні деталі такого рішення представляють наші урядовці, які присутні на конференції. Така підтримка постачанням електрики може коштувати близько 800 мільйонів євро в поточних цінах. Це суттєво. Але суттєво менше, ніж може коштувати нам усім блекаут в Україні. Тож я закликаю вас зробити одним з конкретних результатів цієї конференції погодження. Усіх рішень для такої підтримки України постачанням електрики з країн ЄС. Третє, за аналогією зі спостережними. Місіями МАГАТЕ, які домовлено направити на всі атомні станції України, ми закликаємо Євросоюз направити спеціальні місії на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, які задіяні в енергозабезпеченні України, і від яких прямо залежить стабільність усього нашого регіону. Такі місії ЄС можуть стати надійним фактором стабілізації ситуації і належного міжнародного контролю. Четверте, через руйнацію терористами електростанцій ми змушені використовувати більше газу цієї зими, ніж це передбачалося. І як наслідок, ми потребуємо підтримки для закупівлі близько 2 мільярдів кубометрів газу. Це також необхідний елемент нашої стабільності, який потребує вашого лідерства. П'яте іншим. Іншим практичним результатом цієї конференції могла би стати домовленість про фінансування проєкту, про який вже Еммануель почав говорити, із закупівлі LED-ламп для України. Це може комусь здаватися не дуже суттєвим, але 50 мільйонів таких ламп дозволять заощадити близько одного гігавата електрики. Враховуючи, що середній дефіцит в нашій енергосистемі близько 2,5 гігават, цей проєкт також має суттєво допомогти. І шосте, нам потрібен спеціальний постійний механізм координації зусиль, паризький механізм, який дозволить давати вчасні та ефективні відповіді на кожен виклик російського енерготерору. Поки ми, на жаль, Ще не маємо такої сучасної системи ППО, яка б могла б збивати 100% російські ракети і дрони, але ми можемо створити таку систему ухвалення рішень, яка зможе на 100% позбавити сенсу терористичну тактику Росії. Коли буде гарантована енергостійкість України на весь цей зимовий період, коли буде гарантовано, що не з'являться нові хвилі. Масової міграції з нашої країни до ваших країн буде гарантовано і те, що Росії не допоможуть жодні удари, жодні блекаути, жоден пошук зброї десь там, в Ірані чи інших місцях. Росії доведеться думати, як зупинити агресію. Нарешті, зупинити енергетика. Це один з ключів до цього. Я вірю, що цей ключ буде в наших ваших руках. Я дякую вам за увагу. Ще раз дякую. Пане президенте Еммануель, за організацію цієї конференції. Я сподіваюся на дуже конкретні рішення. Дякую, слава Україні!